Слава Україні!
Давай, давай, Синецька, не треба нижче сідати.
Да, не губи, не губи.
Кирюх, виходь.
Сабрінка, не кидай, дивись на м'яч. Стій.
Іра.
Хай віддає. Там Іра вже, Іра.
Дальше. Дальня.
Луга, ззаді уважно.
Настя. Треба йти, Настя.
Сабрінка, не вступай в Назад!
Луга! Є, зона, йди.
Назад! Ліво. Сабріночка, Сабрін, купу зібралась.
Тебе працюй на мішка. Давай, давай, давай.
Да, Сабрінка, спокійно, Сабрін, не бійся, піднімай голову.
Голова, голова.
Ей, Луга, не дай! Добре. Ближе, рухайся! Ще рухайся!
Софія, середину дай.
Не дайте їм пробити!
Не грай.
Їдь, їдь сама! Ще! Ручками! Іра, ручками!
Настя. Настя, туди туди, що ти туди йдеш?
Не дайте у десятого!
Давай, Кіра, працюй. Вероніка, що тебе зробив?
Не дайте пробити!
Добрива!
Ще, Іра, ще!
Через Кіру. Макс! Макс, швидше, швидше.
Забирайте м'яч, закривайте м'яч!
Іра.
Ближче грай до нього! Нього! Добре, з гравцем зразу, зразу назад, так!
Кут такий я не бачу з вашої гри.
Софія, вище, Софія, вище, вигравай за тебе біжи!
Ти пас накотить. Що ми робимо? Ми граємо самі. Та віддай передачу. Давайте спокійніше, ви так почали. Ну, команда перший тайм має бути вже п'ять нуль.
Точку,
Друзі, продукція команди.
І тоді Просто тупо тягну номер, кажу, який номер, підходимо і забираємо свій приз, зразу будемо дивитися фото, будете розказувати.
Ну, перемога над е, командою Івано-Франківської області далася нелегка. От, е, сприяло цьому, звичайно, що переїзд далекий. От, перша гра, вона завжди перша важка. От, ну, дехто з дівчаток не доіграли, ну, це таке ми зробимо свої корективи, зробимо роботу над помилками. Думаю, все буде далі краще. От. Дякуємо команді суперниць, молодці, держались проти нас стійко, хоч і менші дітки там є в команді. Ну, завдання на турнір, звичайно, ставимо перемогти, вийти в фінальну частину. От. Ну, як і будь-який тренер, всі хочуть фінал, всі хочуть перемог. Так і ми хочемо росту для дівчат, хочемо, щоб дівчатка прогресували, от, більше грали, більше таких турнірів, щоб було. От, хоча у нас тут є дівчатки, які грають вже чемпіонат України, от, Ю тринадцять. От. Ну, але молодці. Дякую.
Ніяких болить, не болить, поки свистка немає від судді, граєш до свистка. Зрозуміла? Бо от його впала, я розумію, якщо головне свисток є, Юстина.
І вціління обов'язково. Ми не маємо права забути про усіх і вшануємо пам'ять усіх загиблих внаслідок.
Юстина. Аліна, Ангеліна і все. Але я не знаю, що робити. На м'яч! Грай! Спокійно! Ще та, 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 та! Ще йди!
Більше під удар, Аліна, попроси.
Та віддай пас!
Бери, Настя.
Набирай, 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 набирай. Щось таке на електрики. Спокійно зупини, спокійно віддай, без м'яча відкрийся. А ви біжите з м'ячом, не треба з м'ячом бігати. З м'ячом бігти вот игроками. Пана Ангеліна Ремійчук на дальній штанзі, а ти б'єш вратаря. Давай, Ангеліна, всередину, ти приймеш. Спокійніше, дівчонки, спокійніше.
Ліва. Молодець. Давай, йди забивай. Христина, давай злий. Мілана, давай, давай. Нижче, Христина, сідай, нижче ще сідай.
Ближче, плотно под игрока.
Мілана, твій.
Ближче. Милана, ближче. Ти вище, ти вище.
Мілана, ти можеш.
Милана, право. Милана, иди туда, від игрока, а ти сюди, под мяч.
У мене сьогодні день народження.
Я тебе вітаю з днем народження.
Дякую.
Поділися враженням про гру. Чи, зум... Чи зуміла ти відзначитися сьогодні?
Е, е, гра, гра була дуже успішна. Ми забили багато голів е, і ми боролися до кінця. Да.
Завдання на турнір.
Перемогти да, на наступний тиждень поїхати у Київ на фінал.
Всього успіху вам.
Дякую.
Всього найкращого.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дальше побігла, побігла, Ангеліна. Не бійся, молодець. Ще раз. Оп, пас, пас, пас витягни. Молодець.
Мама, диви, що вони роблять?
Аліна, не дай, не дай, Алінка, пускай, пускай корпус, не дай, молодець, не дай.
Давай, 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 давай!
Не рахується? Слава Богу.
Що ти готова? Підходиш і тако, стоїш, ніби там дивишся.
Одна Христя відкривається, ти сховалася за лінію.
Не глядя, така.
Так кому дати передачу, заскакується вперед.
Дівчата там, а тут раз зовнішню відкинула в сторону. Ми їх затиснули вже трошки. Все нормально там, впереді.
Успокойтесь.
Штрафні заробляють.
Що, перший раз знаєш, коли аут б'ють в дальній, треба замкнути дальню штангу? А чого ти стоїш що там за п'ять кілометрів і дивишся?
Все нормально.
От ти зараз там підставилася і все, і забили гол.
Як
І буде все нормально.
Нічого, нічого, терпи, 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 терпи. Давай, а тепер пробий нормально. Не плач, все, грай в футбол. Ліна, підійди туди, до воріт, до воріт.
Аліна, підійди сюди.
Янтарочка! Янтарочка!
Хорош. Добре, добре, добре.
П'ять, нема п'яти метрів.
Ліза.
Є, давай!
Судиться, блядь.
Але
Представляємо команду «Янтарочка». Задоволені, виграли сьогодні чотири два і виграли сьогодні один нуль. Настрій бойовий, хочемо зайняти перше місце, щоб поїхати в Київ і представити свою область.
Все, молодці, тоді я вас вітаю з перемогою. Успіху вам!
Дякую.
Щасливо.